Так зване великодні перемир'я, оборона Покровська та мирний план Сполучених Штатів Америки, ці та інші теми. Ми сьогодні спробуємо обговорити із нашим військовим експертом, полковником збройних сил України Петром Черником. Петро Петрович, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава пропоную розпочати із найактуальнішого те, що сколихнулося українське суспільство. російський диктатор Путін оголосив так зване великоднє перемир'я і нібито наказав своїм військам не атакувати наші позиції. Ну на жаль, як відомо, росіянам вірити ні в чому не можна, і вони більше трьох тисяч разів стріляли по наших позиціях. Що це означає? Що це за новий такий жест Путіна? І чи можливо це буде мати якийсь сенс у майбутньому? Ну, направду тут дивного нічого немає, але дійсно. Давайте це питання розглянемо дещо ширше, аніж безпосередньо Великоднє перемир'я, бо дійсно такого інтенсивного інформаційного процесу, навколо самої філософії перемир'я у цій війні, ми ще не мали. Це дуже дуже важливо. Пригадуємо червень 2022 року. Був так званий стамбульський формат, так. але він не склався. І от ми зараз маємо просто гігантський потік інформації: перемир'я, перемир'я і ще раз перемир'я. Тут буквально для стратегічного розуміння кілька історичних паралелей. Бо от мовляв, зараз має стати ще щось таке неймовірне, якого не було в історії. Нагадаю, що угода про перемир'я між північною і південною Корею живе з 53-го року, а найдовша між Росією, як спадкоємцем радянського союзу, і Японією також є. І от зараз ми на щось маємо вийти. О цьому не маю ні найменшого сумніву. А тепер розбираємо сам Великодень і чому Путін зробив такий жест. Перше внутрішня пропаганда. Розуміємо, що без підтримки населення і особливо власних еліт тиран не може жити як тільки та. Тиран втрачає лояльність, він, як правило, втрачає своє життя. Щоб не йти в далеку історію, на, нагадаємо Садама Хусейна, Муамара Кадафі, Слободана Мілошевича, який, до речі, помер за загадкових е, обставин саме у європейській е, в'язниці. І от Путін сигналізує св своєму населенню. Ми миротворці, ми християни, і вони до речі, це дуже серйозно розібрали. Наступний момент. Тут же ж вони самі сказали, що українці порушили це перемир'я. Що це означає? Вони нас демонізують. А оця деталька, котра називається, що не застосовувала авіацію, це сигнал Трампу, що отмовляв, я можу про щось таке та й домовлятися. І як би це дивно не звучало, це ще і підігравання Трампу. Чому тому, що Трамп не може упоратися з ідеологією мир за 100 днів, а отже, його треба якось іміджево підтримувати, не таємниця, що вони мають між собою якісь специфіки. Фічні стосунки, але ви правильно сказали, що росіянам вірити не можна як явищу. Вони перемир'я порушили як таке. Хоча, у підсумку, мій особистий погляд, складна дипломатична робота з пошуку точки фіналізації виходу на оце справжнє перемир'я перебуває на найвищій кульмінаційній точці. Ще одна подія була минулого тижня. Була зустріч е з приводу війни в Україні. Е були делегації України, США, Німеччини, Британії Франції. Цього тижня теж у них заплановано рандеву. Деякі змі кажуть, що Е, нібито обговорюють якусь певну угоду із Росією і е, можливе розміщення миротворчого контингенту на території України. Е, чи можна стверджувати, що США змінили вже тактику і вже тепер розуміють, що говорити про Україну без українців і без Європи неможливо? Однозначно що це однозначно підтримую цю тезу, і направду те, що формат із такого тобі специфічного трикутника США Україна Росія так. пішов у ширшу площину, що тут дійсно з'являються європейці, особливо французи їхні інтереси Є їхні інтереси Велика Британія і особливо Німеччина. От дуже особливо Німеччина. Особисто я маю ну доволі такий стриманий оптимізм у частині нового канцлера, який зараз має взяти владу у Німеччині. І новий великий трикутник, підкреслюю, чого не було, напевно, і часів ну, ще, ще Другої світової війни. Ну тут ми нацистів звичайно виносимо виносимо за душки, але такої великої інтеграції європейських країн навколо проблематики. Саме театру воєнних дій у Європі ще не було. Тобто Європа суб'євіктизується, дали сигнал чутки американцям, що ми великі гравці без нас розмови не може бути. І дійсно є стриманий оптимізм, що в у цьому широкому форматі можуть імплементуватися якісь серйозні рішення стосовно миротворців. Тепер сам миротворчий кейс він важливий. Знову ж таки кілька таких моментів дуже специфічних на європейському е, континенті. Такі є миротворчі місії до тепер. Скажімо, одна із найдовших 1975 рік на Кіпрі, е, бо там. Е, Пригадуємо цю е, війну, коли утворився південний і північний кі е, кіперконфлікт між Грецією та Туреччиною за його контроль. Треба, що на ефективний то абсолютно ефективний. він не просто ефективний. Там є дві великі британські британські бази. Це дуже важлива деталь. І дійсно, по цій так званій зеленій лінії, так її називають, є сили ООН. І плюс сили Кайфор у Косово також присутні. Це змішані сили і НАТО, і ООН. І от тепер можливий третій формат саме у нас. А тут треба правильно не допустити стратегічних помилок, які він може бути, і на що росіяни можуть погодитися. Я направду не маю оптимізму, що, отак, що контингент миротворчий, європейський, буде по самій лінії розмежування. От не маю у цій частині оптимізму. Але за принципом заміщення це може статися. Франція має. Чудовий робочий інструмент у вигляді іноземного Легіон. французького легіону. Має колосальний досвід. До речі, вони в нас були на території під час Кримської війни 1853-56 років. В них колосальні успішні операції на африканському контингенті. І от, не пам'ятаю, чи вже змінився командувач. Бо останній раз, коли я звіряв інформацію по легіону, ну це добрих пів року, а то й більше тому, там був за походженням українець Кирило Ющенко. Це така дуже дрібна, дрібна деталька, але вона важить. Британці теж мають колосальний досвід. Не забуваємо що буквально нещодавно прокипіла величезна війна в Афганістані, найдовша в американській історії. Там були і британці, і німці, якби умовно. Корпус 10-15 тисяч людей. Якщо 15 тисяч, це три повноцінні бригади. Спочатку розташували по українсько-білоруському кордону. Це тисячі кілометрів. Там стоїть дуже багато наших військ. Вивільнили те, що називається тили. А нагадаю, що до однієї бойової посади у нас тилові посади займають у межах 5-7 чоловік військовослужбовців. Це дуже багато. Ну і, звичайно, це безпрецедентне дипломатичне явище. Тепер розшифровуємо його. Так, так дуже скур -скурпульозно. Детальніше. не може такого бути, що вони просто так собі розмовляють. Це серйозні люди. Якщо процес розмови почався, зустріч за зустрічю, зустріч за зустрічю, зустріч за зустрічю, значить, у серйозному політичному сенсі має бути якась точка прикладання Є сили що обговорювати. Є так. що обговорювати, і вона, на мій погляд, обов'язково буде. Чи можливо це синхронізувати в якусь часову точку? Ну на жаль, ну на жаль, не можу, але. Мою власну позицію може не зовсім правильну, не зовсім аргументовану. Може глядач зі мною не погодиться, але мій упереджений погляд що в циклі сухої погоди, сухої погоди, а в моєму розумінні сухо, суха погода вже почалась. По факту і десь завершення з згод... десь до вересня жовтня, десь жовтень. От, жовтень, от мій погляд, от тут би мали у, у цьому синхроні часу з'явитися якісь серйозні рішення, і в стратегічному сенсі підкреслю в стратегічному, не в поточному, що є ще наші окуповані території, а в стратегічному, що московити не досягають головної мети ліквідувати українську державність і що. Європейський воєнний контингент може зайти на територію країни не НАТО. Для нас це був би колосальний успіх. До речі, одним із пунктів цієї можливої угоди є визнання в першу чергу зі сторони Сполучених Штатів Америки Криму, як російської території. Які це може мати наслідки для міжнародного, в першу чергу, законодавства для міжнародної політики? І чи це не призведе до того, що інші країни теж разом з США поміняють свою думку? Якщо це станеться, то це буде. Певна, певна міжнародно-правова катастрофа. Але знову ж таки, для справедливості зради маємо сказати, що коли відбувся цей мерзенний реф референдум про так звану юрисдикцію так, Російської так, так. Федерації на території Криму ще у 2014 році, то майже 10 країн це явище визнали. Але я на це явище подивлюся з, ін, з іншого боку. О, з іншого. Давайте екстраполюємо, припустимо, що це сталося. Що США юридично, офіційно так. визнає Крим російський. І як би це не дивно звучало, палиця. Чи, чи міна бомба може вибухнути в іншому місці? І я зараз фокусую, right. де Тайвань. Mm. Отже, якщо можна визнавати невизнане, можна визнавати невизнане, то чому бо ж Китайська Республіка Китай, Тайвань, уважає себе спадкоємницею головного Китаю. До речі, Тайвань визнає 13 країн, ніби не багато, теж дуже маленькі, хоча з європейського континенту визнає Ватикан. А це доволі велика сила. Це доволі велика сила. То чому у певних збігах геополітичних обставин може не обрушитися там той фундамент? Там можуть статися переворота, а китайці можуть доз 에, перепрошую. Тайванці можуть дозвіліти до філософії. Ну, раз уже так можна визнавати все в будь-якому режимі, у будь-якому вигляді, в найрізноманітніших форматах до Крим, ось приклад. А може, давайте ми не залежить від Китаю, проголосимо. А це може. Перевернути з них на голову абсолютно всю світову геополітику вона й так перевернута. Плюс мій особистий погляд, це все ж таки більше скид, і в першу чергу скид від росіян. Вони mm -hmm. масають міжнародну спільноту. Які будуть реакції? Як чи поведуться? Чи це, поведуться? Це, чи це робоча теза? А от в частині інформаційно психологічних операцій не можна нашого ворога. Недооцінювати мій особистий погляд: так, вони правда. чи не найкращі на планеті Земля, і Гебельс перевертаються у могилі від заздрощів до, до них? Вони його достойні учні? Перейдемо до України. Плани росіян оточити Покровськ провалився і окупанти поступово відповзають від міста. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Тригубов. Чи можна стверджувати, що плани росіян в цьому напрямку змінилися, чи можна говорити про те, що їх? Відкинути і вони вже не будуть атакувати Покровськ. Констатуємо те, що маємо оперативно тактичну перемогу. Е, стоп, я може не зовсім коректно висловився, бо перемога це якби ми їх відсунули хоча б на оперативні показники перемога. бригади. Певно, що перевага так, перевага, і тут на правду є серйозний ідеологічний зріз. Я вже збився з ліку. Чесно, я збився з ліку, починаючи із літа 2022 року, коли Путін віддавав цілу низку наказів взяти. Донбас взяти Донбас не забуваємо там завжди є ідеологія, які прив'язують до якоїсь певної дати. У них зараз дуже символьна сакральна дата. 80 років Побідобесія. І тут до цього Побідобесія вони не матимуть браворних реляцій, що вони взяли на кінець-то тобто Покровськ. А розуміємо, що Покровськ це ворота до усього Донбасу. Тобто, тут в такій філософії, в такому розумінні, ми дійсно маємо ну, Може, не, не перемогу, називаємо це явище стратегічним успіхом? Чи ця точка важлива, важлива. Чи вони умовно можуть піти зараз на переконцентрацію сил і засобів і вдатися до нових наступів? Та чому ж ні? Плюс пам'ятаємо, що та сторона, котра перебуває в режимі атакування чи наступу, а вони ще поки що у ньому перебувають, не може зупинитися. Бо як тільки зупиняєте, то яке завдання оборони за класичним воєнним Підручником підготувати контрнаступ. По-іншому не працює тільки так. Тобто, найімовірніше, мій погляд, вони зараз будуть думати, в якій іншій точці будуть бити. Лінія фронту доволі величенька. Це поза тисячу кілометрів в Україні. Не забуваємо, що ми маємо хай невеличкі, але все ж таки плацдарми і в Курській, і в Білогородській області. То я би не поспішав уже зараз святкувати перемогу саме у цій точці, але те, що там тиск суттєво зменшиться. А отже, наші стратегічні позиції утримувати надалі Донбас, а це дуже принципово. Якраз у тій великій геополітиці суттєво міцніють, і це направду хороша новина. Петро Петрович, дякую вам за розмову. Я на направду вкотре користуючись цим майданчиком, хочу звернутися до українців і нагадати, що в цій екзистенційній війні ніхто крім нас воювати не буде. Не буде. Отже, нескінченно донатиму нас на збройні сили, особливо на дрони, бо там філософія нашого успіху. І пам'ятаємо, що плече до плеча лікуть до ліття. Дякую. Це всі новини, які ми встигли сьогодні обговорити із нашим військовим експертом, полковником збройних сил України Петром Черником Залишайтеся разом із армія Тіві і до зустрічі.